Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачне овочеве рагу. Для цього нам потрібні у мене кабачок і перець. У мене заморожений, так як зараз весна, я літом собі роблю такі заготовочки, нарізаю кабачок, нарізаю перчик і все складаю в пакет і заморажую. У мене фасоль відварена, я теж заздалегідь її відварюю, таку більшу кількість, і складаю собі в морозильник, щоб потім швидше все приготувати. Цибульку нарізали одну, пів капустинки, томатний сік теж у нас домашній, олійка рафінована, італійські травки, лавровий листочок, духмяний перець, чорний перець молотий. Томатний сік теж у мене домашній. Якщо вам цікаво, слідкуйте за мною і обов'язково з вами приготуємо влітку цей томатний сік. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже вдячна. Так, для оцього овочевого такого рагу ми буквально його приготуємо за 40 хвилин, тому що в нас все підготовлені всі овочі. Ми беремо олійку, десь приблизно 100 грам, заливаємо в чашу мультиварки, я буду варити сьогодні в мультиварки, одну цибулину і ставлю в чашу. І включаю тушення жарка. Воно в нас просмажиться хвилини 2-3 і візьмемося за овочі. Наша цибулька вже просмажується. Тим часом ми до неї додамо моркву, натерту на крупній терці. Ви можете додавати моркву, можете не додавати, це за вашим бажанням. Від цього смак нашого цього овочевого рагу не зміниться, але так як на дворі весна, я захотіла поставити моркву, щоб наситити більше вітамінами наш овочевий такий салат. Тому я додам одну морквину. Це все ми перемішаємо і просмажимо ще хвилин 5. Дивимося до нашої моркви. Вона вже пом'якла, стала м'якша, гарненька така, соковита. Додамо зараз капусту.
Гарненько все вимішуємо. І ще хвилин 5 залишимо протушитися. Я раджу вам приготувати такий овочевий салат. Він дуже швидкий, дуже корисний і дуже смачний. Тому не полінуйтесь, заготовте собі овочі влітку, накришіть собі кабачок, перчик болгарський і заморажуйте собі, і потім не маєте що приготувати, щось треба дуже швиденько прийшли з роботи приготувати. Буквально 40 хвилин і в нас отакий овочевий салатик готовий, гарячий. Дуже смачний, рекомендую. До тушеної капусти ми додаємо наш перчик і кабачок. У мене ще він так не дуже розморозився, але це нічого страшного. Зараз він у нас швиденько тут пустить свій сік. Я ще заморажую не тільки кабачки, а і сині. Можна сині заморажувати з перцем, теж дуже смачне, потім виходить овочеве рагу. Тому рекомендую вам не полінуватися влітку і зробити собі такий подарунок на весну. Закриваємо і ще хвилин 5 протушуємо. Ось так наші овочі вже просмажилися, гарненькі такі. Тепер ми додамо нашу фасолю, додаємо спеції. Тут чорний перець, духмяний перець, чорний у мене молотий, італійські травки і лаврушечка, 3 листочка, це все. І додамо ще солі, приблизно чайну ложку. Все гарненько вимішуємо і ставимо тушитися приблизно хвилин 30-40. І наше рагу буде готове. Ще томатний сік. Наш домашній томатний сік, грам 250-300. Це все гарненько вимішуємо і ставимо тушитися. Всі овочі ціленькі, дуже смачненькі, соковитий сік. Всі овочі дуже-дуже смачні, не розварені, дуже смачний салат. Рекомендую приготувати, тому що це дуже швидко, смачно і корисно. Дякую за перегляд!